Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже просту у приготуванні паску ромова бабка. Без усіляких опар та довгих вимішувань. З дуже простих інгредієнтів нам знадобиться борошно, родзинки, цукор, вершкове масло, яйця, ванільний цукор та трошки води. Родзинки я залила ромом, можна залити водою. У велику ємкість всипаємо просіяне борошно, одразу додаємо цукор, додаємо дріжджі. Можна використовувати живі дріжджі, тоді їх спочатку треба буде розчинити у воді. Ретельно все перемішую, в окремій мисці трошки взбиваю яйця і додаю у наше тісто. Вливаю водичку кімнатної температури і додаю ванільний цукор. Все ретельно перемішую, це тісто не потрібно довго вимішувати, не потрібно робити ніяких попередніх опар, просто потрібно все змішати. Далі я додаю вершкове масло кімнатної температури і просто все вимішала до однорідної консистенції, приблизно три-чотири хвилини. Ось таке тісто виходить. Одну столову ложку борошна додаю до родзинок, я з них злила всю рідину і просушила рушничком. Всипаю родзинки у тісто і знов замішую. Ось таке липке тісто у нас виходить. Далі я накриваю його харчовою плівкою та залишаю на одну годину у теплому місці. Це тісто дуже швидко підходить, а тим часом приготуємо сироп. В кастрюльці змішаємо воду та цукор у пропорції один до одного, прокип'ятити та остудити. Тісто дуже гарно піднялось, я руки трошки змастила олією без запаху і далі я буду вже одразу формувати пасочки. Буквально дві хвилинки тісто трошечки вимішу, одразу підготовила паперові формочки, поділила тісто на дві частинки, сформувала ось такі кульки і викладаю у формочки, заповняю їх приблизно на дві третіх. Ставлю у тепле місце на тридцять хвилин. Це тісто надзвичайно швидко підіймається, за тридцять хвилин пасочки ось так гарненько піднялись. Випікаю при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Далі залишаю їх повністю охолонути. За допомогою харчових шпажок зробила ось такі маленькі дирочки і буду зараз просочувати вже охолодженим сиропом. Ми готуємо паску ромова бабка, а ромову бабку завжди просочують сиропом або сиропом з лимонним соком. Приготуємо глазур для пасочки, до цукрової пудри додаю трошки лимонного соку і гарно все вимішую. Ось така глазур в мене виходить. Звісно, ви можете використовувати будь-яку глазур, яку ви полюбляєте. Але ромові баби завжди поливають саме лимонною глазур'ю, тому я хочу зробити саме її. Через двадцять-тридцять хвилин глазур повністю застигне.
Зараз вам покажу, яка пасочка всередині. Вона надзвичайно ніжна і надзвичайно соковита за рахунок того, що ми просочуємо її цукровим сиропом. Вона дійсно дуже швидко готується, а на смак вона зовсім не поступає іншим паскам, які дуже довго готуються. Звісно, соковито її робить саме цукровий сироп. До нього можна додати ром, можна лимонний сік додати, і пасочка буде з дуже вираженим цитрусовим смаком.